Йобнувся, блядь. Що, ти не віднімався, блядь.
Дивіться, нападають на людину.
Я купиш будеш ставити, чуєш, купиш будеш ставити.
Нападають на людину в чотирьох. В чотирьох нападають на людину.
Ви взагалі хто, розумієте?
Дивіться, як вилучаєте транспортний засіб без протокола.
Морду хотіли бить, да, давай.
Хотіли морду бить.
Зараз болтом закинеш, як нахуй.
Дивіться, як, як вилучається у людей на Україні.
Таня, а ти в сторону?
А чого? Ну, вона буде свидетелем, як забирали, яка?
Ну, да стій збоку, блядь.
Пусти, блін, ну чого?
Я що заберу, блядь?
Дивіться, як б'ють людину.
Ти робиш?
Дивіться, як б'ють людину. Заставляється.
Що ви це взяли?
Мопеда вилучають без е, ніяких пояснень.
Що ви це взяли? Що ви бре?
Ну?
Я ще раз кажу, протокол не составляють, вилучають і крадуть мопеда. Я просто заявляю, що я хочу, щоб составили протокол.
Я кажу.
Протокол вилучення хай просто составляють. Вони безпідставно забирають мопед.
Руки заберіть, інакше я застосую силу.
Я не відпущу нічого собі. Я за гроші дав. Я дав за гроші.
Ви чуєте, що я вам говорю?
Я що поламай, поламай.
Пустіть.
Я буду смотреть, поламай, буду смотреть.
Дивіться. Пустіть.
Я дивлюся.
Ну то ви його і ламаєте.
Ні, ні, я не ламаю, я держу за ручки, а не за...
Тоді тримай.
Держу.
То самі заводьте себе.
Ні. Протокол до хлопці, при мені, на яких основаннях ви його забираєте?
Вилучають у людини мопед без протокола.
Да, хлопці, я,
Так як він не зареєстрований, власника немає.
я власник.
Покажіть мені, де це.
Я пока...
Дома, поїду покажу, блядь.
Ну то принесіть мені, при...
Я тобі собака бігає, ти що, йобнувся, блядь?
при... принесете, принесете, принесете.
Що, ти не віднімався, блядь.
Дивіться, нападають на людину.
Я купиш будеш ставити, чуєш, купиш будеш ставити.
Нападають на людину в чотирьох. В чотирьох нападають на людину.
Та ти я не збираю, я не збираю. Ну, ви мене виключили. Не маєш права. Я не збираю. Не маєш права. Я не їду. Не їду. Він не робить, знаєш?
Відійшли.
Я, я твой.
Поки не составите протокол, он до, даже на нього.
Я твою машину не заліз, не заліз.
Кажи ім'я, фамілію, отче. Що тобі важко сказати?
Протокол складай, протокол складай.
Складай протокол вилучення.
На яких основаннях ти мене збираєш?
Да. А?
Буде акт вилучення, все. І, і пошкодження.
Ну, давай, пиши протокол.
Зійдіть з транспортного засобу, я вам ще раз кажу.
Кого?
Який буде вилучати?
Кого ти взяв, пиши мені протокол? Так, Таня.
Буде вам протокол, все буде, тільки вам, тільки не вам, тільки не вам.
Ну, так зараз напиши.
Вас поки встановиться власник і тоді буде.
Я знаю, пиши, пиши протокол.
Зійдіть з транспортного засобу.
Я власник цього транспортного засобу, блін.
Я вас попереджу, інакше буде застосовано фізичну силу. Чули?
На яких, на яких основах?
Он дивіться. Людина нічого не возникає, до неї собирається угрозами застосувати фізичну силу.
Визивай Житомир.
Я сижу, дихаю.
Ви то злізьте. Ставайте збоку, збоку сядьте.
А що ж ти можеш сидіти, сидіть, сидіть, а я не хочу.
Ну то треба, треба, треба.
І ноги болять, бачиш, візьми ноги, бачиш, травмовані ноги, бачиш, диви.
Ну то сядь, то сядь, то сядьте.
Та
Прізвище, ім'я по батькові скажіть.
На що тобі?
Хай протокол составлять. Хай составлять протокол.
Я без документів, я тобі можу сказати.
Ну я вас подивлюсь, хто ви, що ви. Я ж не знаю, хто ви.
А у мене, а може в мене базі немає?
Згідно тридцять другої статті перевірка документів.
Може я просто...
Це ви що, зараз придумали?
Право на право на хлопці, ви заприпухли, блядь. Ви голова.
Я на Лутинці живу, хто зна скільки.
Дивіться, ви транспортного засобу, ви чуєте чи ні?
Ви знову... Я в копу зараз зайду. Я в копу мені його, я зайду.
Він буде вилучатися, я його купляти не буду, він буде вилучатися, ви не будете
Не буде вилучати.
Ви Гаєнко?
розказувати.
Гаєнко.
Зій...
Як ім'я по батькові? За те, що ви відмовляєтесь надавати, також чините супротив працівникам поліції.
За що? Ну і що? Я не що я сижу, я сижу
Вас буде
Е, чуєш?
на своїй корові. Я сижу на своїй корові.
Чуєш, Олег? Олег,
доставлено.
Що я перешкоджаю?
Олег, все.
Вас буде
Перешкоджаєте.
Олег, я через суд це доб'юсь.
доставлено до.
Уйди, хай забирають, тільки протокол составте на, на нього.
На,
Зразу. Без протоколу я мотоцикла не віддаю.
Котик Олег Альбертович, давай.
Без протокола ви його крадете. Я теж закони знаю.
Я тобі сказав, ти що глухий?
Чистях, я зараз Аллу наберу.
Я тобі сказав, Котик Олег Альбертович.
Тільки його забрали, такої віддасте.
Да тут нема що забирати, але ж, розумієш, вони вже пішли на діло принципа.
Восьмого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. двадцять сьоме червня.
Бо якась Вікторія якась написала заяву.
Вікторія, блядь.
Власенко.
Я не знаю.
Це що така?
А
Де? Не знаю, хто це така Власенко.
Що така?
Власенко це Колі того, що дочка травилася.
Ух ти, йо, це ж... Це наркомани, це наркомани, блядь.
А чого? А на що? На що їх ловить?
Панама.
Он див- А їх не треба ловити, ні? Вони обстановку не создають, да?
Я таки зайду пожди, посер.
Олег,
Дивіться.
Я ж не тікаю.
не бунтуй. Олег, не
Ви чините
Зійдіть з
бунтуй.
супротив.
транспортного засобу.
А?
Давайте поговоримо.
Чините супротив, розумієте?
Да ні, ну що я, я ж руками
Дивіться. Дорос...
Ну то ж зійдіть з транспортного засобу.
махаю, ногами махаю.
Доросла людина.
Ну пожди, спочатку протокол, і я зайду.
Буду вам і протокол і все, буде тільки не вам, а, а власнику, власнику транспортного засобу.
От буде протокол, я зайду. Но я власник цього засобу.
Ви мені не показали жодного документа. Що ви.
У
Ну, в нього документи вдома.
мене вдома документи. Воно провір мене.
Можна проїхати, у вас дві машини, составить документи дома.
Я зійду.
Ну зійдіть.
Олег, цить.
Я зійду. Ну, дай по собі ноги болять, понимаєш?
Зійдіть з транспортного. Ну то сідайте збоку.
Ні, він не зійде за собою. Ми знаємо, що при- получить.
Збоку ти сядеш, я сяду посижу.
Нічого назад.
Коли буде протокол, я зійду.
Нет.
Вставай.
Я вам кажу, що ви
Так, ви взагалі хто, розумієте?
Давай я сяду.
Відійдіть.
Дивіться, як вилучаєте транспортний сп- засіб без протокола.
Морду хотіли бить, да, давай.
Хотіли морду бить.
Завтра блоком закинеш, як раз.
Дивіться, як, як вилучається у людей на Україні.
Таня,
Я сяду.
А чого?
один в сторону.
Ну, вона буде свидетелем, як забирали, яка.
Я їду.
Ну, то стій збоку, блін.
Пусти, блін, ну чого? Я теж на суд подам.
Ні, я ж їду.
Ні, а тепер назвіть, будь ласка, свої фамілії не на камеру.
На якій підставі? До кого? Пишіть мотоцикл, да.
Так, хто тебе забирає?
Я хочу знати, з ким я сьогодні розмовляла.
За хто забирає?
Все вам на бумазі.
Я набираю Алку, подожди.
Камера донизу, я хочу знати.
Ні, не зараз, ну що, хлопці?
Всі фамілії.
Нас, наші я їду теж.
Буде вам все на бумазі.
Грузив, пацани, грузився, поїхав з вами.
Їдемо.
Кучинський Олександр Сергійович, самий борзий із їх, який,
Подожди.
Руки заберіть від транспортного засобу, це ваші?
який,
Я плохо беру, блядь.
Дивіться, як б'ють людину.
А ти що ти робиш?
Дивіться, як б'ють людину.
Не можу, ти, сука, зараз будеш на
Дивіться.
Олег, Олег, нахер.
воді у мене, подивися, блядь.
Я говорю, ви подивіться, як захищають нас, українців.
Отвечай. Ти, блядь, молодець, батько воює, а ти з мене руки кидаєш тридцять секунд, блядь.
На якій підставі, на якій підставі ви
І він кидається, дивіться, як до старих людей.
Яке ти маєш право тягати?
Бачите, як до старих людей кидаються?
Я ще себе раз.
Я хочу знати, назвіть, будь ласка, свою фамілію.
Баба, значить, забирайте протокол.
Назвіть, будь ласка, свою фамілію.
Алло, жопа домін, блядь.
Я вам
Описуйте.
Назвіть, будь ласка, ні.
називався, я не папуга.
Я, блядь.
Не кричи,
Я вам не пап...
Назвіть.
Я вам не папуга називається сорок.
не кричи. Описуйте, що
Ні, ви не
Ти
забирайте.
називали мені.
попуга, блядь.
Ця людина фамілію свою не називала.
Зараз будеш в Ютубі будеш, побачиш на місці в Ютубі будеш, зараз.
Вона в команді приїхала з цією людиною.
Подивишся, блядь.
Так, не кричи. Значить,
Свої фамілії вони не називали.
Блядь. На війну спати надо виїхати туди.
Один єдиний, з який тільки назвав.
Отам покажеш своє я, блядь.
не кричи.
До конца.